Ви ні за що не повірите, що цей стильний і функціональний дитячий візочок коштує всього дванадцять тисяч гривень. І це новинка двадцять п'ятого року від виробника El Camino модель Coil. Надійна алюмінієва рама з золотими вставками та додатковою амортизацією. Колеса діаметром двадцять три та вісімнадцять сантиметрів не пробивні і не потребують додаткового обслуговування. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий з захистом від ультрафіолету. Люлька з великим спальним місцем сімдесят п'ять на тридцять чотири сантиметри та матрасиком в комплекті. Має відворот для захисту від поганої погоди. Також капюшон має додаткову секцію збільшення та два великих вентиляційних віконця. Батьківська ручка телескопічно регулюється по висоті. Прогулянковий блок реверсивний з регульованою спинкою до лежачого положення та регульованою підніжкою. Капюшон має додаткову секцію збільшення та оглядове віконце. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, дощовик, москітка та чохол на ніжки для холодних періодів. Компактно складається разом з рамою. А в комплектації три в одному можна підібрати автокрісло для новонароджених, що встановлюється на раму. Купуйте в Маля!